Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо з вами пампушки з часником за рецептом від Євгена Клопотенко. Вам знадобиться 450 г борошна, 250 мл теплого молока, 100 г розм'якшеного вершкового масла, 10 г сухих дріжджів, 1 столова ложка цукру і пів чайної ложки солі. Замісіть тісто, воно повинно бути еластичним і не прилипати до рук. Залишіть десь на годину під рушничком, щоб воно трохи підійшло. Далі треба змастити форму соняшниковою олією і коли тісто підійде, замісіть його ще раз і розділіть на 12 кульок. В мене вийшло десь по 64 грами кожна кулька. Для точності я використовувала кухонні ваги, щоб кульки були однакового розміру. Випікати буду в скляній формі. Кожну кульку треба ще раз замісити, і щоб сформувати гарну кульку, треба усі краї підігнути до середини, потім трохи покатати кульку і все, рівненька і красива пампушка готова. Коли сформуєте кульки, пампушки, накрийте їх ще раз рушничком і лишайте десь на 1 годину, щоб вони виросли. За 15 хвилин до випікання ввімкніть духову шафу на 180 градусів верхнє і нижнє випікання. Час того, щоб підійшло тісто, може відрізнятися в залежності від температури в кімнаті і якості дріжджів, тому періодично слідкуйте за тістом, щоб пампушки не були завеликі чи замалі. Бо за рецептом написано, що тісто повинно підійти за 30 хвилин. А у наступній частині розповім, яку я робила заправку для готових пампушок. Тому зустрінемося у наступній частині.